Джованні Бокаччо, Декамерон. День третій, оповідка шоста. Річардо Мінутоло кохає Кателлу, дружину Філіпелла Фагінольфі. Дізнавшись про її ревниву вдачу, він каже їй, ніби її чоловік має зустрітися з його жінкою в лазні. Кателла йде туди у вказаний час і, гадаючи, що сходиться з чоловіком, приймає коханця. Нічого вже не зоставалося Елізі додати до свого оповідання, і королева, похваливши вигадливого Дженджика, казала Ф'яметті щось своє розповісти. З дорогою душею, Мадонно, одмовила та, усміхаючись, і почала такими словами. Хоч у нашому місті є всього доволі, не збувай на різні повчальні приклади, годиться нам іноді, як те й зробила вже Еліза, вийти за його межі і поглянути, що ще де по інших світах діється. Перелину ж думкою до Неаполя і розкажу вам про одну святенницю з тих, що то відхрещуються від любощів, як хитро підманув її коханець, що вона скуштувала овочу любові, не бачивши її цвіту. Нехай ця історія буде вам пересторогою на майбутнє і приємною згадкою про минулу бувальщину. У стародавньому городі Неаполі, чи не наймилішому місті на всю Італію, жив колись один молодий шляхтич вельми значного роду і превеликого достатку. Звали його Річардо Мінутоло. Річардо Мінутоло – представник шляхетної неаполітанської родини, лицар і радник Роберта Анжуйського і королеви Джованни Першої, яка виправила його у тисяча триста сорок третьому році своїм намісником і капітаном в Отранто. Мавши сам дуже гарну і милу молоду дружину, закохався він в іншу жінку, що красою своєю на загальну думку всіх неаполітанок покривала. Звали її Кателла. Кателла скорочене від Катерина. І була вона замужем теж за молодим родовитим шляхтичем на ім'я Філіпелло Вігінольфі, якого вона ревно любила і кохала. Філіпелло Фігінольфі – високопоставлена особа при дворі королеви Джованни. Був одружений, однак не з Катериною, а з Матеою Дапрано. Зменшувальна від Філіппо форма імені Філіпелло часто зустрічається при неаполітанському дворі. Люблячи свою Кателлу, Річардо Мінутоло робив усе, чим можна добутися від дами прихильності й ласки, але не міг досягти жаданої цілі і мало не збожеволів з отчаю, не вміючи того кохання побороти, і вмерти не вмирав, і в житті смаку не чув.
Побачивши його в такому фрасунку, почали деякі родички його розраджувати, щоб він вибив собі з голови те кохання, бо нічого з того не буде. Кателла понад усе в світі любить свого Філіпелла і так уже над ним труситься, боїться, що, буває, сорока не вкрала. Дізнавшися Річардо, що Кателла така ревнива, одразу ж зміркував, як йому свого доп'ясти. Він удав, ніби вже зневірився в Кателлі і закохався в іншу даму, на честь якої почав уряджати бої та турніри, як то робив колись заради Кателли. Upливло небагато часу, і майже всі неаполітанці, в тому числі сама Кателла, гадали, що він і справді любить уже ту іншу. Річардо ж так уперто своє провадив, що скоро вже ніхто в тому не сумнівався. Навіть Кателла, що перше через те закохання цуралася його, почала ставитись до нього приязніше і віталася з ним при зустрічі, як і з іншими сусідами. Раз якось улітку, в часі великої жароти, коли неаполітанці мають звичай вибиратися цілими компаніями, жіночими й чоловічими, на берег моря, щоб там погуляти й пообідати чи повечеряти, довідався Річардо, що Кателла буде там із своїм товариством, і собі подався туди своїм. Завітав він і до Кателиного гурту, хоч і довгенько його припрохували, поки на те погодився. Хотів, бачте, показати, що все йому байдуже. Кателині подруги, та й сама вона, почали підсміюватися з його нового кохання, а він удавав, що страх, як тією дамою захоплений, і викликав тим іще більше жартів. Через деякий час жінки потроху розійшлись хто куди, і Річардо лишився з Кателлою майже наодинці. От тут-то і закинув він їй, ніби шуткома, словечко, що її Філіпелло, мовляв, теж на інших почав поглядати. Жінку зразу взяли за печінки палючі ревнощі. Їй дуже кортіло дізнатися, на що натякав Річардо. Якусь хвилю вона стримувалась, та, не здужавши перемогти себе, почала благати його, щоб він з'ясував їй усе заради любові до тієї дами. Тоді Річардо сказав: «Ви закляли мене ім'ям такої особи, що я хоч не хоч мушу зважити на ваше прохання. Я готовий розповісти вам усе з тією тільки умовою, що ви пообіцяєтесь ніколи не говорити про се ні мужеві, ні будь-кому іншому, аж поки в правдивості слів моїх самі не переконаєтесь, а як утім упевнитесь, я вас, коли хочете, навчу». Кателла пристала на його вимогу, ще більше його словам даючи віри, і присяглася, що нікому не скаже. Тоді Річардо одвів її осторонь, щоб їх ніхто не підслухав, і так почав говорити.
Мадонно, якби я й досі любив вас як перше, я зроду був би не наважився засмутити вас такою мовою. Та вже як те кохання минулося, виявляю вам без ваги усю щиру правду. Не знаю, чи мав коли на мене зазлість Філіпелла, що я вас любив, чи думав, може, що й ви мене любили. Він мені такого нічого ніколи не показував. Тепер же, виждавши такого часу, коли я, на його думку, жодної на нього не можу мати призри, він вирішив оддячити мені за те, чого од мене сам опасувався. Себто хоче спокусити мою жінку. Мені відомо, що з деякого часу він намагається підмовити її на зраду таємними посольствами, про які вона мені завжди говорила і на які давала відповіді згідно з моїм наказом. От і сьогодні вранці, перед тим, як мав сюди йти, я застав у жінчиній кімнаті якусь бабу, що з нею про щось шушукалася, і зразу догадався, що воно за птиця. Тоді я покликав жінку і спитав, чого тій бабі треба, а жінка мені каже, це знову Філіпелла сважка, а все ти винен, нащо було казати, щоб я йому відповідала і надію подавала. Він і знову у мене ума вивіряє і переказує, що коли я згодна, то ми можемо зійтися з ним в одній лазні, в нашому такі місці. Він усе вже для того врядив. Бачиш, який мені тепер клопіт. Якби не ти з своїми непевними порадами, я б уже давно такого йому откоша дала, що зроду на мене очей не поривав би. Побачив я, що муж ваш надто вже далеко загнався, та й вирішив, що годі терпіти, треба сказати вам, щоб знали ви, яка вам од нього шана за вашу щиру вірність, що за малим Богом не звела мене в домовину. Щоб же ви не подумали, що все це брехня і бредня, а могли в тому при бажанні живовидячки пересвідчитися, я велів жінці переказати йому тією бабою, що вона згодна прийти до тої лазні завтра о третій годині з полудня, коли всі сплять. Баба тій вістці дуже зраділа і пішла собі. Звичайно, я й не думаю посилати туди мою дружину. Та, бувши вами, я зробив би так, щоб замість сподіваної коханки він зійшовся б там зі мною, а пожартувавши з ним трохи, показав би йому, кого се він голубив, і пришанував би його, як належить. Якби ви так учинили, великого народили б йому сорому і помстилися б за ту наругу, що він заразом і вам, і мені гадає завдати. Як зачула се Кателла, не вважала ні на те, хто се їй говорить, ні на підступи його лукаві, а зразу ж повірила, звичайно, ревнива, усім його словам, і заходились у думці різні чоловікові вчинки до сказаного приміряти.
Закипівши раптовим гнівом, отказала вона Ричардові, що притьмом так і вчинить, що се для неї не така вже й трудна річ, що як застане його там, то такого шелесту наробить, що він навіки зречеться на чужих жінок заглядатися. Побачивши Річардо, що хитрощі йому вдалися, дуже зрадів і наговорив їй іще багато всячини, щоб її в цій думці упевнити і остаточно у всьому переконати, просив тільки, щоб не казала ніколи, звідки вона про те дізналася. Вона ж присягла йому на свою честь, що не скаже. Другого дня вранці Річардо пішов до однієї жінки, що тримала ту лазню, про яку він говорив Кателлі. Він відкрив їй свій замір і попрохав, щоб вона допомогла йому, чим може. Лазебниця, що чимось була йому зобов'язана, погодилась і домовилася з ним, що має казати і чинити. В будинку, де містилася лазня, була одна сліпа кімната, зовсім без вікон. Лазебниця упорядила її, як просив Річардо, і поставила туди вигідне ліжко. Річардо пообідав і ліг у те ліжко, дожидаючи Кателли. Кателла ж, вислухавши Річардових слів і давши їм більше, ніж треба було віри, повернулась того вечора додому лиха і сердита. Як на те Філіпелло, бувши чимось дуже заклопотаний, привітав її не так приязно і сердечно, як звичайно, і тим іще більше роздмухав жінчині підозріння. Бач, сказала вона собі, це вже він про ту думає, що завтра з нею розкошувати збирається. Та не діжде він цього. Сон не брався її майже цілу ніч. Вона все думала, що має казати мужеві, як зійдеться з ним лазні. А далі що? Як настала третя година, Кателла вирядилась із дому і, не змінивши свого наміру, подалася до тієї лазні, що казав їй Річардо. Побачивши лазебницю, вона спитала її, чи не приходив сюди сьогодні Філіпелло, а та, пам'ятаючи Річардову науку, й каже: «Се ви будете та дама, що до нього має прийти?» Я, отказала Кателла. Ну, коли так, мовила лазебниця, то йдіть же до нього. Кателла, що вибралася на лови, когось іншого думаючи впіймати, далася вести, не відкриваючи обличчя, до кімнати, де був Річардо. Як тільки вона туди ввійшла, сразу замкнула за собою двері. Річардо встав з великою радістю їй назустріч, пригорнув її до себе і промовив пошепки: «Здорова була моя рибонько».
Кателла не озивалась, щоб не зрадити себе. Вона обняла його і поцілувала, така б то вже була рада, та не мовила ні слова, щоб він часом не впізнав. У кімнаті було темно, хоч в око стрель, чим обоє були дуже задоволені. Хто б і довший час там побув, все одно нічого не побачив би. Річардо повів її на ліжко, і довгенько вони там, на обопільну, хоч і нерівну втіху, милувались та голубились, не озиваючись про те одне до одного, щоб не дати себе впізнати по голосу. Нарешті Кателлі здалося, що настав час дати вихід притамованій люті, і, крешучи палкими іскрами гніву, вона заговорила. Ох, яка ж нещаслива наша жіноча доля! Ох, завіщо ж ми любимо наших недостойних чоловіків? Бідна ж моя голівонько, вісім років любила я тебе як свою душу, а ти, невірнику, безстиднику, як я чую, до чужої жінки жадоби великої запалився. Та знаєш ти, з ким ти оце лежиш? Із тією, що ти лестив лукавими словами, дурив, нібито любиш її, коли насправді кохав іншу. Я Кателла, а не Річардова жінка, зраднику, ти негідний. Прислухайся до мого голосу, це справді я. Я, впізнаєш тепер? Коли вже те світло буде, щоб я тебе виганьбила як слід, собако ти шелудивий, лайдаку проклятий. Ох, голівонька ж моя безталанна, кого я так довго й так вірно любила? Сього невірного пса, що, гадаючи, ніби тримає в обіймах чужу жінку за такий короткий час. Уділив мені більше пестощів і ласки любовної, ніж за все наше подружнє життя. Сьогодні ти, паскудо, добре ввихався, а дома, бач, так ти нездолящий, путері в тебе немає, та, слава Богу, свою ти грядочку упорав, хоч і думав, що в чужу сягнув. Не диво, що сієї ночі ти до мене і не торкався, приберігав сили для вденішньої баталії, хотів деінде хмарою розлитися, та, дякуючи Богові і моїй обачності, не чужу все-таки зросив нивку. Чого ж мовчиш, поганцю? Заціпило тобі, як почув мій голос. Я ладна тобі очі видряпати, тільки честь на собі кладу. Ти думав согрішити потай миру, та що один знає, узнає, дасть Бог і другий. Я таки присочила тебе, що ти й не сподівався. Річардо радів душею з цих слів, але мовчав, тільки обіймав її, цілував та милував ще дужче.
Тоді Кателла заговорила знову: «Еге, тепер ти хочеш піддобритися до мене своїми вдаваними ласками, осоружний, хочеш заспокоїти і вгамувати мене, та не буде по-твоєму. Доти я не втішуся, доки не острамлю тебе перед усіма родичами, друзями і сусідами. Та хіба ж я, негіднику, не така гарна, як Річардова жінка? Хіба не такого роду? Чому ж ти мовчиш, собацюро? Чим вона краще за мене? Отсунься од мене. Не руш, ти вже і так сьогодні добре намахався. Я знаю, що тепер, коли тобі все відомо, ти робив би все те з примусу, та ти ще в мене попестуєш. Їй Богу, дурна я була, що не далася на підмову Річардові. Він любив мене як душу, а я й не дивилася на нього. А чому б мені його було не прийняти? Ти думав, що зійдешся тут із Річардовою жінкою і вже, вважай, із нею зійшовся? Тож, якби я зійшлася з Річардом, ти не мав би права мені докоряти. Багато ще вона йому таких слів з великого жалю наговорила, та нарешті Річардо вирішив откритися їй і вивести її з омани, щоб не вийшло чого гіршого, якби вона так і не дізналася правди. Схопивши її міцно в обійми так, що вона не могла випручитись, він сказав їй: «Не гнівайся, серденько моє, чого я не зміг от тебе щирою любов'ю добитися, дістав тепер оманою. Що підказав мені Амур? Я твій Річардо». Почувши се і впізнавши його по голосу, Кателла намагалась вискочити з ліжка, та не могла того зробити. Тоді хотіла кричати на гвалт, та Річардо затулив їй рота рукою і сказав: «Мадонно, що сталося, те вже не отстанеться, хоч би ви й кричали поки віку вашого. Як ви наробите галасу або дасте згодом комусь про се знати, от того можуть постати лише неприємні наслідки. Одне те, що постраждає ваша добра честь і слава, а се вам, я гадаю, не байдуже. Хоч би й твердили ви, що я заманив вас сюди хитрощами, то я сказав би, що це неправда, що я схилив вас до того обіцянками й подарунками, а ви, діставши менше, ніж сподівались, почали з пересердя кричати на гвалт. Люди ж, як вам відомо, вірять радше лихому, як доброму. Тож не вас дослухають, а мене. Це одне. А друге, між вашим мужем і мною постане смертельна ворожнеча, і до того може дійти, що або я його вб'ю, або він мене, а вам от того не буде ні радості, ні втіхи. Отож, люба моя, не робіть сорому собі й мені, не накликайте Сварки межи мною і вашим мужем, не ви перша, не ви остання дались в оману, та й ось на що треба зважити, не на те я вас одурив, щоб пограбувати, а з того великого кохання, що я завжди мав і матиму до вас у серці моєму, вважаючи себе вашим покірним рабом. Давно вже весь я і сам собою, і тим, що в мене є, належу безроздільно тільки вам і прагну лише одного, щоб все ваше панування наді мною з сеї хвилі навіки скріпилося. Я добре знаю вашу розсудливість у всьому, тож сподіваюся, що ви будете розсудливою і в сій справі. Коли Річардо казав ці слова, Кателла гірко плакала, та хоч вона й сердилася, і нарікала, проте мусила признати йому слушність. Справді, все могло так статися, як він говорив. Тим вона сказала: Річардо, я не знаю, чи дасть мені Господь сили знести ганьбу, що ти мені вчинив так зрадницьки. Не буду я здіймати галасу тут, куди мене привели мої дурні ревнощі, та будь певен, що я доти не заспокоюся, поки тим чи іншим робом не відплачу тобі за сю наругу. Пусти ж мене, не затримуй довше, ти вже добився, чого бажав, і вимотлошив мене досхочу. Дай же мені спокій, прошу тебе, і отпусти мене додому. Бачивши Річардо, що вона така роздратована, вирішив не пускати її, поки не вгамується, і почав заспокоювати її найніжнішими словами, і так її просив, так молив, так благав, що вона врешті піддалася і помирилася з ним. І вони ще довго пробули там удвох, поки всмак одне одним не натішилися. Спізнала тоді Кателла, що коханцеві поцілунки солодші за мужеві, і, забувши давнє гордування, почала любо та мило з Річардом кохатися. Не раз іще потім, діючи з великою обережністю, розкошували вони тими своїми любощами, як дай Боже всім нам розкошувати нашими.